Що вигідніше, купити автомобіль в Україні чи пригнати за кордону? Інститут дослідження авторинку повідомляє, що в цьому році перепродажі внутрішні в Україні скоротилися на 5,6% в порівнянні за минулий рік. Лідерами є такі міста: місто Київ, перше місце, далі Дніпропетровська область, потім Київська область, Львівська область та Одеська область. А от щодо пригону автомобіля імпорту, там ситуація зовсім інша. Імпорт автомобілів зріс за минулий рік на 32%, тобто українці віддають перевагу, щоб пригнати автомобілі за кордону. І хто є лідерами? Перше місце – Львівська область, далі місто Київ, Київська область, Вінницька область та Рівненська область. Тобто українці, вони хочуть, щоб їм приганяли автомобілі за кордону, за це вони готові платити кошти. Чому так відбувається? Тому що складається негативний образ українського перекупа, де українці переживають купувати автомобіль в Україні, вони знають, що він, можливо, раніше був битий, історія скрита, пробіг скручений, і саме через це українці краще приженуть автомобіль за кордону і будуть спокійні. Українці, купуйте автомобілі, а в плані їх розмитнення та доставки ми вам завжди допоможемо.